Марина, Марина, яхти. Нічого тут не було, було.
Ужас, ужас. Я не збрехав, воно саме дешевше, навірно, тут.
Антош, іди сюди, ходи сюди.
А отак воно виглядає без Маріни, бачите? О, 500 фунтів оця креветка стоїть. А отам. З високим каблуком. Hello, Фок.
Всіх вітаємо на нашому каналі. І сьогодні ми з вами на Маріні. Погнали! Набережна Маріна розташована в самому центрі Хургади. Поруч біля неї відома мечеть Ельміна, також рибний базарчик, супермаркет Гомла, Шератон. Тут завжди багато туристів. Чисто. Чисто, тобі подобається, Антон, на Маріні?
Да, чисто. Це кусочок Ельгуни в Хургаді. Точніше, кусочок Європи.
Да, ось такі, поглянь, будинки в такому, наче міні-Італія, так покрашено, такий стиль, да? Марина, Марина, яхти. На Марині є пляж Blue Beach. Вечором тут часто влаштовують різні такі паті, вечірки. Ну, ми там ні разу не були, але ми чули. Маріна вже готується до Нового року. Вечором це, напевне, світиться.
Ось дивися, по-моєму, цього ресторану не було.
Да, seafood ресторан і бар. Ні, не було такого.
Чуєш, он дивися, за екскурсію, давай його попитаємо.
Давай. Зараз ми дізнаємось екскурсії тут. Купляти прямо на Марині. Да? Ми тут купували, пам'ятаєш, в тому році? А батіскаф. А бікам батіскаф.
This the Egyptian or dollar?
Egyptian, о долар.
10 or $10?
10 долар. Ну, в минулому році ми також.
Оце ми на отакі були, да?
Да, ми в минулому році купували, також коштувало 10 доларів. Да? Такий батіскаф. Жовтий, yellow.
This one.
Така яхта з прозрачним дном.
This snorkeling.
Swim, yes.
Yes. And this slow.
Плавати там можна.
Salon like this.
А які ще екскурсії є у нього, крім батіскафа?
Макаді, ось бачиш?
No, not Hades.
Not this.
No. La Orange, Orange Bay.
Only Батискаф. А, Orange Bay. Ну, це повезуть на пляж Оранж. Ми тут не були, дивись. Ми тут не були. Пляж Оранж. Це цілий день.
From 9 to 4.
Годують.
From 9 o'clock to 4 o'clock.
Угу.
With lunch and a drink and the soft drink, and we stay in plage Orange is 2 hour.
На пляжі 2 години.
2 hour, and they make two times snorkeling in different places.
Угу. Зрозуміло. And eat?
Yeah.
Yes. Так, і become?
The $25.
$25. Orange Beach 25 доларів. А на батіскафі тільки 10.
Чирик.
Да. Ми в минулому році були на цьому батіскафі, як Юля приїздила до нас в гості, да?
Добре, шукран. Да, і теж стояло 10 доларів.
І теж коштувало 10 доларів. Цього ресторану не було на Маріні, тільки відкрили, да?
Да, давай подивимося ціни.
Ну, давай. О, тут можна, диви, рибку вибрати. Кола коштує 50 фунтів. Тут є алко є. Піца 285.
Алкоголік, диви.
Мартіні 165 фунтів коштує. Kids меню є. Десерти. Шоколадний кейк 110 фунтів. Ну, ось такі ціни. Ось дивіться, тут можна вибрати в цьому ресторані рибку. Лобстери. Лобстер коштує 4 тисячі фунтів.
А на ринку він коштує 1000 фунтів.
Ну, це ж Маріна.
Ну да. Hello.
Hello.
Отакі креветки. Такі стоять 500 фунтів на ринку.
Красне море, так.
А такі стоять 1000 фунтів. В два рази, в два рази.
Ну, диви, чистий, гарний ресторанчик такий.
Да. New restaurant clean.
На Марині багато таких кафешечок. Можна зайти, випити кави, да, Антош?
А ось дивися, тут екскурсії всі. Екскурсіонні. Ну нас, а ну може нас пропустять, пішли подивимося.
На отакому батіскафі жовтому, да.
Ну да, оце 10 доларів воно стоїть. Екскурсія десь, ну 3 часа, да?
3 години, да, десь так займає.
Да.
Ну, тобі сподобалось?
Та ну, Люд, ну я, ну, типа, юзер продвинутий.
Ми були рік назад.
Ну да, мені сподобалось, що недовго, бо я вважаю, що якщо в отелі день терять, це багатувато. Охрана тут така, чи нас пропустять, вон екскурсіон.
Ось ще можна взяти екскурсії, бачиш?
Да, тут можна взяти.
А ось піратська яхта. Ми теж на ній колись плавали. Ну нічого особенного, якщо чесно. 2 часа чи 3 часа там кафе. Просто гарно, а так нічого особенного немає.
Серед усього Єгипту тут прям такий колорит, за ним слідкують, ну такий європейський куточок в центрі Хургади. Диви, які домики тут. Це отель, да? Отель отам. Можна орендувати і зняти собі житло, і кожного ранку дивитись на такий вид з вікна. О, мені ще подобається ось це кафе «Грибочки». Поглянь, ну таке чудово, да? Такий стиль, мухоморчики. Пішли подивимось, які там ціни в цьому, де мені подобається. Ле Імператор. Так. Breakfast. Паста, спагеті 276 фунтів. А drinks тут немає? Стела тут коштує 183 фунти. Пиво.
А у магазині воно стоїть 40 фунтів. А ну покажи мені ціни, бо я не бачу. Ага, ой, які ціни дорогі. Хайнекен 60, йо-майо. Це виходить,
161.
чуєш, це виходить Стела в бутилки. Скільки раз? 5. Ой-ой-ой, як дорого. Привіт.
Три рази. Ну, звичайно, тут ціни будуть різнитися, чим в місті там на Шератоні чи у будь-якому кафе. Це ж набережна Маріна, тут ви платите за вид на море. То, звичайно, ціни будуть дорожчі в раза два-три.
Ні, ну у два рази ще нормально, ну у 5 пиво так 40 стоїть у магазині, а в кафе 183.
До речі, це ще молода набережна, її побудували років 12-13 тому. До цього тут було... Нічого тут не було, було...
Ужас, ужас.
Так. Так що вона ще дуже молода.
Бачите, доглянута територія. І ще зверніть увагу, на набережній немає ніде лавочок, щоб можна було посидіти, відпочити, просто не заходячи в кафе. Тут ідеш, просто йдеш, ідеш, ідеш і доходиш до Ельміни або рибного базара, або виходиш туди. А захочеш посидіти, тобі потрібно заходити в кафе.
Пішли, покажемо це грек-кафе. І кажуть, що ці кафе саме дешевші, які бувають, ну, з таких більш-менш. Тобто, скажуть, у Ельгуні грек-кафе, воно саме дешевше. Давай сравнимо, по чому тут меню. Ну, ми ж там вже знаємо, що пиво по 100 з гаком. Давай тут подивимося.
Пиво Стелла 90 фунтів. Ось.
Бачите, ми вже знайшли 90 фунтів, а там 183.
І тут включено, не включено 14%. Отже, до вашого чеку воно додасться.
І тут, ну, 14% це вже не так страшно, а в будь-якому случаї,
Bye. Thank you very much for the nice day.
Це таке ж саме, як і на Шератоні.
ну, це таке, як саме, да? То есть, бачиш, висновок такий. Ми знайшли у два рази тільки дорожче. Там 180, а тут 90. 90 це в два рази. То есть, грек-кафе, ну, я не збрехав, воно саме дешевше, навірно, тут, на Маріні.
Тут немає, тут як релакс, тут немає такої суєти, оцих піпікалок, як на Шератоні, безкінечні піп-піп-піп. Чистота. Так що, якщо будете в Хургаді, обов'язково потрібно відвідати Маріну, да, Антош? Гляньте, які гарні яхти, да? Ну, це ж, напевне, приватні. Ну, такі прям.
А що за таксі?
Не знаю, пішли подивимось.
Катер таксі. Я перший раз тут таке бачу. Таксі. Да? Ну, я ще розумію, на Ельгуні такі. Бокси. Water taxi. Диви, яке. На Ельгуні, я розумію, таксі повинно на воді бути. А тут?
100. 190. 4 hours.
О, ось диви, який верблюдик Максимка або Оскар. Стоїть. Він тут постійно стоїть, цілими днями. Скільки на ньому коштує прокататися? Скільки, як ти думаєш? Ой, такий великий верблюдик. Hello? بكام, mister.
كمان.
بكام.
Кататься?
Да.
Yes.
10 долларов.
10 долларов.
Ты не понял? Не, домой нам он не нужен.
<laughs> انت أنا что фотографирую يعني.
<laughs> Это просто покататься.
Мгм.
10 долларов?
Да.
Окей.
Да.
10 доларів покататися на верблюдику. His name?
Оскар.
Оскар, а я Максик. Ой, ну на Маріні є ще такі різні лавочки, такі сувенірні, з цукерками, морозивом, вафлі випікають, шоколадний фонданчик. Фу, ну і штире цим верблюдом, бе. Антош, іди сюди, ходи сюди. І ось погляньте тут на Маріні поруч же ж рибний ринок. І ось зараз можна побачити, якими кораблями ловлять рибу рибаки. Ходімо. Ось такі кораблі, кіті. Ось.
Ось покажи вже як.
Ну тут. А ось диви, диви, рибаки, ну ти бачиш їх чи ні? Ось пливуть на такому катері, ось диви, Антош. Рибаки. І прямо туди на рибний риночок вони доставляють рибку. Рибку, креветки, все.
А отак виглядає. А отак воно виглядає без Маріни, бачите? О, дивіться, дітвора якісь пливуть. Оце якби тут не Ну, бачите, що було до того. Бачите, в якому состоянні море, якщо за ним не ухажувати.
Прогулюючись по Марині, вирішили заглянути на рибний риночок.
Да. Ось маленькі лобстери. Маленькі, ну, вони ні о чому, але вони стоять плюс-мінус по 10 доларів за кілограм. Ну, ми їх пробували, вони не смачні. Пішли далі. Hello. بكام кальмар?
220.
Сколько?
220.
220 фунтів. Ну, це маленький кальмар, він недорогий, він типа місний. Велика креветка. Big shrimp. 500 фунтів оця креветка стоїть. А ота маленька?
350, 320.
350 і 320. Карась.
Сколько килограмм?
Подожди. А краб? 300. 3. Ого, краб. Очень дорого. 150. Ось давай оці. Великі ці раки. Зараз бачиш сезон цих раків. То вони не вкусні. Попугай. Великий. Велика туна. Ну, пішли далі. بكام? 400 фунтів, каже. Це дорого. 400 фунтів. Пішли далі. А ракушка почем? Диви, жива. Диви, жива ракушка, бачиш? بكام? По 100.
Connected. Connected.
Ну, тут нічого такого нема. Карась. Піленгас. Оцю я солю рибу. Вона по 50 фунтів у хороший день. Ну, тут дорожче. Так, бичок, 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 диви, бичок. Ну, ми його так називаємо бичок, я не знаю, він, мабуть, до бичка трошки далековато. Плюс-мінус. Shrimps, بكام? 280 креветки, дивись. О. Hello, дивись, свіженький угорь. بكام?
ده 400.
А оце?
350.
Диви, 250. Маленька креветка. Запах непоганий. Ну, до пива вона хороша. 250 фунтів. Це у нас 5 доларів такі. Не дуже й дорого. О, великий кальмар. 450, да? 450 великий кальмар, бачите? Ну, це великий, він вкусніший, ніж той маленький. Так, а у тебе немає ракушки? Ну окей. Ну, оце маленькі. А ось. Окей.
1 كيلو
А оці по чому بكام?
430. هذا Red Sea.
330. Хорошо, підійдемо.
Здравствуйте, потом привет. Почист.
О, ти почистив, бачите?
Да.
Сьогодні, видно, креветок багато в них пропало, бо є чищені.
Это 1 килограмм 450 фунт.
Ну, звісно. Даром ніхто не спорить. А по чому кальмар?
Кальмар? Это по 250 фунт.
250 маленький кальмар. А сардіна?
Сардина?
Да.
90 фунтов 1 кило.
Тісаїн, да? Дивіться, отаку сардіну ми солимо. Люда, вкусна?
Да.
Ну, в прошлый раз я брав по 120 фунтів, цей раз по 90. Ну, базар, а що ти зробиш? Все по количеству риби. Ось диви, які гарні креветки. Бачиш, які гарні? بكام?
ده 550.
А ось осьминог.
اسم
Осьминог, да. Осьминог, бачиш?
نسيت؟
Да. Маленька рибка. Ось диви, яка велика, Люд.
Це Марлін.
Та ні, це не, я не знаю. Це не марлін.
Марлін? No? Туна?
А оце ось каракатиця, дивись. Це не кальмар, це каракатиця. Ну, різниці майже немає. Каракатиця трошки дешевша, на 50 фунтів. Як правило. Опять бичок. Опять ракушка. Креветки. Сейчас, між прочим, у них креветки середземноморські. Вони не морожені, це не дубайські. Нема нічого видаючого. На, анчоус. Диви, який анчоус. Анчоус. Тоже сардина. Тоже осьминог. Великий опять цей лобстер.
Ну, диви, який великий лобстер.
Да. Ми по чому бачили в ресторані?
Омар.
Ти не помниш, там було на.
Майже 4 тисячі.
بكام?
40 долларов. 2000.
2000. Дорого.
Пішли ще один ряд пройдемо, візьмемо креветок і приготуємо їх на ринку. Оце риба меч, як ти кажеш. Оце риба чорт. Ми чогось самі його і так називаємо. Непонятно з чого. Ой, диви, який гарний анчоус. Диви. Диви, який гарний. Тільки-тільки виловлений. Диви. Ой, яка красота, да? Диви. А що ж з нього робить? Торт, мабуть, да? Ну, ото знаєш так на цьому? Ми ніколи такого не брали. Диви, який класний, да? Красна. Да, це гарна риба. Ну, на вкус вони всі одинакові. Гарна, не гарна, на вкус вони плюс-мінус всі однакові. Та тут я ніколи не беру. بكام? Shrimp.
420. نفسي مرة تشتري منه يعني.
350. Так. Hello. Так, опять, дивіться, похожа на нашу щуку. Туна. Ну, в принципі, в усіх однаково. Ми колись навіть отаку рибу брали. Отаку, вона як медуза. Ну, я з увереністю скажу, що яку рибу тут не бачиш, вона плюс-мінус одинакова на вкус.
Отаку ми ще не пробували.
Ну, угря, да. Сардіна.
سردينة.
Алло.
Hello.
بكام сардіна?
120.
120. Ну це більше, бачите? Ну я вам скажу, що менше вкусніше. А кальмар в тебе малий почем?
كالاماري 150.
150 маленькі кальмари, он місні, бачиш? Пішли подивитися ближче. А оцей кальмар.
500.
Ой, а великий кальмар стоїть 500. Бачиш, яка різниця?
Так, давай, зніми, скажи.
Цей 500 стоїть, а той 150.
Ну, ти візьми його, який він маленький. Оце він такий в Антона в руці кальмар, місцевий.
Да. Ну, він нормальний, місний. Може, ось трошечки більший, то за нього попросять 200. Ну, я так думаю, плюс-мінус. Ну що, купив я креветок за 250 фунтів кілограм. 5 доларів. Ну, я, звісно, без люди ходив, бо мені. І ще одне, саме головне. Черевики треба вдівати сюди якісь, ну, мокро, там, коротше, пол мокрий. Йдете, пол мокрий, треба вдівати черевики якісь з високим каблуком. Тепер пішли готовить. Ідемо, коротше, готовить до моїх друзей.
Hello, Фок. Давай отуда гриль.
Это гриль, да.
Гриль. Не фольга, а гриль.
Чеснок, да.
Так, а тепер давай підемо познімаємо.
На, йди, Антош.
Так, дивіться, оце отак готовлять креветки. Тут така. Оце є трьох видів. Оце креветки в фольгі. Ось він показує в даний момент риба, ну це в фольгі. Отак вони рибу жарять, подивіться. Є креветки у фритюрі, ну то есть в олії. Ось дивіться, він жаре. Він жаре на даний момент рибу, ну, в фритюрі. І тут вони її миють, рибу, креветки, як так можна назвати, що миють. А я заказав на даний... Отут вони варять суп. А я заказав на даний момент на грилю. Тобто вони жарені просто на грилю. Ну, ви, коротше, поняли. Отак ось воно все виглядить. Народу багато. Все готовлять, все стараються. Трошки грязнувато, ну нічого.
Друзі, ми вже вдома. Ось такі купили креветочки. Ви тільки що бачили, скільки вони нам вийшли, Антош?
Ну, вони коштують 5 доларів кілограм і 1 долар приготовлення.
Да.
6 доларів вони нам обійшлися.
6 доларів кілограм креветок таких.
Да.
Ну і що, спробуємо. Були вони на грилі, да?
Да, я показував, як їх готували.
Ну, вони от на цій точці вони смачно готують, да?
Да, ну если брать гриль, ну, кому як нравится.
Смачно, молодці.
Тільки, наверное, не солоні, да?
Ну, знаєш, це хорошо, солить можна.
Ну да, це правда. Значить, що він мені ще сказав?
Смачно.
Він мені сказав, що вони зараз роблять із 11 до 7 зимою, а літом вони до 10 працюють. Ну, розценка 40-50 фунтів за кілограм риби, креветок, що ви хочете. Можна у фритюрі, у фользі, ну, як ми взяли, на грилю.
Угу.
Ну і все.
Смачно. Ну що, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До зустрічі в наступному відео.